Всім доброго дня, мене звати Олексій, компанія AMERICAN AVTO. Ми вже 9 років займаємось купівлею, доставкою, також ремонтом автомобілів з США в Україну. Вже більше 12 тисяч клієнтів отримали свої авто по максимально вигідним цінам. Раді вам повідомити, що ми починаємо доставляти автомобілі з США в Польщу для українців. У нас було багато прохань від наших громадян допомогти купити та привезти автомобілі в їхнє місто в Польщі. Зараз період сезонного спаду цін і сотні тисяч авто, які можна купити дуже дешево. Ціни набагато доступніші, ніж на вторинному ринку в Польщі. Я зараз приведу реальні приклади автомобілів, які ми вже купили нашим клієнтам, щоб ви могли самостійно в цьому впевнитися. І почну з дуже класного авто, це Mercedes GLS 22 року. Цей автомобіль ми купили за 18 500 в США. Таке авто можна розглядати в бюджет 42-48 тисяч доларів. Хочу зазначити, що на вторинному ринку в Польщі ціни на такі автомобілі від 90 до 120 тисяч доларів. Ще один популярний кросовер – це Audi Q5. В даному випадку 2019 року ми купили за 6400 доларів. Такий автомобіль можна розглядати в загальний бюджет від 16 до 18 тисяч. В Польщі на вторинному ринку такі авто можна купити за 34-42 тисячі доларів. І ще один популярний кросовер – це Audi Q7. 2018 року, преміум плюс комплектація і 7400 на аукціоні. Такий автомобіль обійдеться в бюджет 18-20 тисяч доларів. І варто зазначити, що в Польщі ціни на такі автомобілі стартують від 43 тисяч аж до 50 тисяч доларів. Всі підбірки, перевірки, а також участь у торгах є абсолютно безкоштовними. Ми обов'язково заключаємо офіційний договір, також робимо детальний прорахунок, який не змінюється. У нас в Польщі замовляють автомобілі не тільки для себе, але й для подальшого перепродажу. Якщо ви також бажаєте отримати оперативну та якісну підбірку вигідних авто, можете залишати заявку в описі під цим відео або писати в месенджери напряму нашим менеджерам. Ми працюємо кожного дня та по всій території Польщі.